Доброго дня, ми з України. Дивіться, отримали ось такі годинники, дуже круті. Оригінальна упаковка, як Apple. В рожевому, в чорному і в срібному, і в білому кольорі. Розглянемо зараз рожеві. Гарна упаковка. І ідеально на подарунок. Так, годинник, документація, безпровідна зарядка. Годинник заряджається десь годину до ста відсотків. Так, сам годинник. Дивіться, як круто. Виглядають супер. Швидкі, приймають дзвінки, оповіщення, повідомлення з меседжерів. Так, от ремінці. У комплекті йде рожевий, чорний, сірий і білий, в залежності від кольору самого годинника. Також у подарунок ви отримаєте один з нейлонових ремінців. Ось такі кольори поки що є в наявності, буду додаватися. Ось так виглядає чорний і ось так срібний. Дуже класні годинники. Ласкаво просимо.